Всі ми пам'ятаємо, що цього року зима дуже добре погосподарювала на поліській землі, щедро вкривала снігом, не шкодувала морозів, неодноразово нагадувала про свою могутність і владу. Та настав час прощатися, на порозі вже календарна весна. В цей день коростенці спостерігали за театралізованим дійством, яке було присвячено проводам зими. Офіційну частину свята відкрив міський голова Володимир Москаленко.
Виділили для проведення свята. Усі з задоволенням проважаємо важку, непросту зиму, особливо останній її місяць. Але при всьому тому, що не дуже проста погода, і поки не так багато зібралося людей, це є наше свято традиційне. Дорогі коростенці, від імені влади я вас всіх вітаю з нашим святом, святом Маслениці, святом проводу зими, святом зустрічі весни, святом гарного настрою. Хай все буде добре у нас, у наших родинах, усі, хто присутні тут і хто не присутні, а всіх коростенців. Святом вас, дорогі друзі!
Здавна наш народ зустрічав весну з особливим настроєм. В цей день танцювали, співали веснянки, накривали щедрі столи, зичили один одному добра і здоров'я, адже після зими пробуджується все живе. Кульмінаційним моментом театралізованої частини стало спалення опудала зими. Свято зустрічі весни тісно пов'язане з Масляною. Цей період знаменує собою веселі проводи зими, початок весни, оновлення природи і життя. Обов'язковий кулінарний атрибут масляної є млинці, що так схожі на рум'яне яскраве сонечко, яке прокинулося від сну і незабаром розтопить сніг і зігріє землю. Коростенці із задоволенням смакували млинцями, деяким навіть пощастило отримати їх з рук міського голови. Золотаві та рум'яні з медом і сметаною роздавав Володимир Москаленко. В святковій програмі були конкурси, ігри, розваги, виступи творчих колективів міста. Спритні та завзяті діставалися вершини стовпа, де на них чекав приз. Отже, зиму ми провели, чекаємо на весну, маємо надію, що вона буде теплою та подарує нам чимало погожих днів.